Ми всі пішли захищати свою родину, свою землю. Тобто, зам-, окрім нас, замість нас це ніхто не зробить.
тридцятивосьмирічний Олексій – доброволець. На початку Великої війни він став батьком, а вже коли сину виповнилось одинадцять місяців, пішов на війну, в першу чергу заради нього.
Я б хотів, щоб на, на той момент вже війна закінчилась, коли він підросте, і щоб він тільки знав про війну, як ми свого часу, тільки з розповідей там, наших бабусь, дідусів, там, що вони пережили цей жах. А, і щоб він знав тільки з розповідей, і щоб, ну, ні в якому разі його вже це не торкнулося.
Цьогоріч у березні Олексій отримав складне поранення. Це сталося на Запоріжжі, коли оператор ворожого дрона скерував безпілотник просто на самого захисника.
Чотири скиди і два еф пі ві-дрони. Один не влучив нас, тобто він був я і ще два моїх побратима. Один розірвався десь метрів двадцяти від нас, а вже другий, я вже почув, він підлетів зі спини, і я трошки встиг відскочити, і він залетів мені під ноги. На той момент я вже лишився один, і ніхто не знав, де я. І я не знав, чи взагалі, ну, хтось прийде по мене, чи не прийде. Тобто я гукав, а не знав, чи чує мене хтось чи ні.
Евакуювати важкопораненого з поля бою вдалося лише через шість годин. Розвинувся турнікетний синдром, через що праву ногу медикам довелось ампутувати. Тож далі на реабілітацію та протезування його скерували до Львова у центр «Незламні».
Олексій поступив з ампутацією на рівні гомілки правої ноги. Ми з ним займалися спочатку на зміцнення м'язів, відновлювали амплітуду руху. У нього було обмеження руху в колінному суглобі. Ми відновлювали амплітуду, також внаслідок того, що в нього осколкове поранення і постраждали м'язи стегна, ми працювали ще окремо з м'язами.
Саме тут його вперше після поранення побачив вже дворічний син.
Трохи йому поки не зрозуміло, тобто він дивиться і не може зрозуміти, ну, що я без ноги. Тобто тоді ще в мене не було протезу, і він так, ну, дуже цікавий такий погляд, він дивився і не міг просто зрозуміти, що, ну, тато тут, але вже трохи інше.
Нині Олексій вже на обох кінцівках, адже отримав свій протез. Він щоденно займається з фізичним терапевтом і опановує заново ходьбу.
Ми з ним займаємось е, перше, один тиждень вже пройшов, один тиждень ми займаємося з Олексієм і вже досягли результатів, що він може самостійно переміщатися на протезі е, з однією милицею на відстань чотириста метрів без зупинки.
Спеціалісти зазначають, що це хороший результат, а сам захисник, коли навчиться вже впевнено ходити на протезі, має дуже просте бажання.
Піти за руку з сином погуляти.
Коли вже зможу ходити без милиці, вже нормально ходити, то, звісно ж, погуляти з сином.
А після цього Олексій знову планує повернутися на фронт, адже війна ще не закінчена, а чоловік найбільше за все не хоче залишати її дітям. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.